Масований обстріл України у Кривому Розі завершили аварійно-рятувальні роботи після ракетного удару. Внаслідок атаки загинув сорокатрьохрічний чоловік, ще сімнадцять містян постраждали. Зокрема, двоє дівчат чотирнадцяти та шістнадцяти років, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. У святвечір ворог поцілив балістикою по чотирьохповерховому житловому будинку. Частина будівлі повністю зруйнована з першого по четвертий поверх. Також пошкоджені магазини, понад двадцять автомобілів та вікна у сусідній багатоповерхівці. Через російський обстріл частина Івано-Франківщини залишилася без електропостачання. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомила очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків попередив, що можливі перебої з електроенергією, а в певних районах може бути поганий зв'язок. А от на Вінниччині окупанти ударили по енергетичній інфраструктурі.